Відбуватися. І нас це дуже цікавить. Я зараз вам представлю, це представники міжнародної організації Гедеон, і вони зараз розкажуть, чому вони до нас завітали. Тиша, так, щоб я муху слышала. Я тут стою. Так, все.
Доброго дня, діти. Мене звати Олег Феліксович. Ми представники Міжнародної, Міжнародної асоціації Гедеон. Вона працює в ста дев'яноста восьми країнах світу і, напевно, є найбільшою місією в світі. Хочу почати нашу бесіду зі слів, що хто не знає минулого, той не має майбутнього. Серйозні такі слова. І я почув, що у вас була вчора інаугурація президента. Так, вітаю, вітаю. Це дуже і відповідальність велика, але і нагорода буде велика, якщо все буде так, як потрібно. І коли, наприклад, наприклад, коли е, президент України проходить інаугурацію, інаугурацію, це всі президенти проходять, вони кладуть руку свою на дві книжки, на дві книжки. І присягаються і державі, і народові України. А знаєте, на які книжки вони кладуть руку, коли присягаються?
На Конституцию.
О, правильно. А друга книжка? А друга книжка Євангеліє. Євангеліє. У нас використовується Пересопське Євангеліє, якому вже більше ніж чотириста шістдесят років. І Конституція України – це основний закон України. Ми знаємо, так? Хто порушує основний закон України, що відбувається? Покарання. Покарання. Різне було покарання. А друга книжка Євангеліє. Євангеліє – це основний закон життя для всіх людей. І присягається президент перед народом, перед Конституцією, так? Перед законом основним, і перед Богом. Тому що кладе руку на Євангеліє. На Євангеліє. Це закон життя для всіх людей. А хто знає, що таке Євангеліє, що означає це слово?
Ну, это книжка там, где рассказывают про этот, про... Там есть э, утренняя молитва, вечерняя молитва, молитва по причастию, там.
Дякую, дякую. Євангеліє – це грецьке слово, грецьке слово, яка, яке переводиться на українську мову «добра новина». Добра Новина для всіх людей. Не завжди новини у людей бувають добрі. Ми зараз це знаємо і розуміємо. В такий час живемо. Так? Зранку їхав на зустріч, побачив аварія. Зранку фура в'їхала в легкову машину і проблеми, проблеми. Знаєте, це така погана новина, да, зраночку. Бувають погані новини різного роду. Сама погана новина, як ви вважаєте, яка для людини? Смерть. Смерть, правильно. Правильно. І ось в Євангелії, в Євангелії, там записані слова Ісуса Христа, що я прийшов, прийшов, щоб дати життя. І життя з надлишком. Говориться про таке життя, яке навіть смерть перемагає. Навіть смерть перемагає. Коли ми святкуємо Пасху, ми вітаємось і один одному говоримо «Христос воскрес!», а відповідаємо як? Воістину. Чому? Тому що життя, життя, яке несеться зміст Святого Письма, Євангелія, да? В нього вкладена така велика сила життя, яка і смерть перемагає. Тому смерть, вона не мала влади над Ісусом Христом. Розумієте, Він воскрес. Він воскрес. Діти, а хто знає, от ми сьогодні в школі пишемо дату, да? дев'ятнадцяте жовтня, класна робота. І у нас сьогодні дві тисячі двадцять третій рік. А від якої дати він е, почався, наша нова ера?
Я знаю, я знаю.
Від якої дати?
Першого віку.
Э, Нет, от, э, нет, от
Від смерті Ісуса Христа.
Е, близько від народження.
рождения. От рождения.
Дивіться, зараз, зараз дві тисячі двадцять третій рік від народження Ісуса Христа. Ви розумієте, якої величі, якої сили повинна бути подія, щоб з неї почалась, почалась нова ера для всього людства? Розумієте? І це не просто так, тому що прийшов в цей світ великий вчитель, який є прикладом для всіх нас. І він не тільки залишив слова життя в Євангелії, не тільки, а він ще й приклад нам надав, якими ми повинні бути. Знаєте, якими ми повинні бути? Добрими, відповідальними, працьовитими, жертовними, милосердними, люблячими, люблячими, благородними. Благородними. Він нам надав великий приклад для всіх людей. І цей приклад і на сьогодні самий ідеальний і самий досконалий. Досконалий. І наука Ісуса Христа, вона закладена в Святому Письмі, в Біблії. І я зараз хочу прочитати вам висловлювання відомих людей, найвідоміших серед людства, коли вони говорили про Святе Письмо. Що це за книга, навіщо вона потрібна? Я вам зараз зачитаю.
Сер Ісаак Ньютон. Знаєте Ісаака Ньютона? Хто не знає, ще дізнаєтесь. Це відомий фізик, астроном, математик, механік. І він говорить в свій час: Біблія має в собі більше ознак достовірності, ніж вся світська історія. Еммануїл Кант, філософ відомий, німецький. Існування Біблії як книги є найбільшою користю для всіх людей. Будь-яка спроба применшити Біблію – це злочин проти людства. Джордж Вашингтон, перший президент США. Неможливо правильно керувати світом без Бога та Біблії. Неможливо правильно керувати світом без Бога та Біблії. Тому всі наші президенти України, коли приймають присягу на вірність народові державі, вони кладуть свою руку саме на Святе Письмо. Чарльз Діккенс, англійський письменник. Біблія – найкраща книга, яку знав і буде знати світ. Наш Тарас Григорович Шевченко, український геній. Були часи, коли в нього також були погані новини в житті, в житті йому було важко. І він писав такі слова, що зараз Євангеліє – це моя єдина розрада. Я читаю його щодня, щогодини. Щодня, щогодини. Тарас, ой, Григорій Савіч Сковорода, він з Біблією, Святим Письмом ніколи не розлучався. Ніколи. І він писав в своїх творах про велич Святого Письма. Про велич. Якщо у вас буде хвилинка, ви почитайте байку е, Григорія Сковороди про гній та діамант, навоз і алмаз. І ви зрозумієте, яка велич цієї прекрасної книги. Це шедевр, шедевр для всього людства. І сьогодні ми хочемо кожному з вас, у кого є бажання, подарувати. Подарувати Святе Письмо, Євангеліє, для того, щоб ви могли читати закони життя, закони життя, які побудовані всі на мирі та на любові. На любові. Нерозумні люди, вони порушують ці закони життя. І сто відсотків буде відповідальність. сто відсотків. Коли стосується держави, так, то покарання, від покарання можна втекти. Наприклад, можна втекти від поліції, від сусіда, якому там нашкодив, так? Але від Бога нікуди не втечеш. Якщо порушуєш, буде відповідальність. І навпаки, якщо виконуєш закони мира, закони добра і закони любові, то буде винагорода. Винагорода. І не проста винагорода, а винагорода, яка стосується доброї долі. Доброї долі в житті. І не тільки нашої, а й наших нащадків, майбутніх поколінь. поколінь. І ця книга – це великий і величний подаруночок для кожної людини. Для кожної. Ви знаєте, скільки примірників Святого Письма є в світі на сьогодні? вісім мільярдів чотириста мільйонів. А скільки людей є в світі, знаєте?
Близько восьми мільярдів. Близько восьми мільярдів. Жодна книга не може навіть наблизитись до кількості по тиражу. Жодна книга не може. Чому? Тому що це свята книга, книга життя для кожної людини без виключення. І ми хочемо вам подарувати. Місія Гедеон займається тим, що розповсюджує книги Святого Письма по всьому світові, працює в ста дев'яноста восьми країнах світу. І сьогодні черга дійшла до нашого міста, до нашого міста, і місія Гедеон розповсюджує і в медичних закладах, і в військових частинах, і в закладах освіти, і в тюрмах, і в тюрмах, але краще в школах, щоб діти навчилися, щоб не в тюрмах, а в школах саме. Да, то ми хочемо вам подарувати ці книги. У кого є бажання? У кого є бажання, підійміть ручки, будь ласка, і ми вам кожному роздамо невеличкий примірничок, такий, щоб можна було в кишеню покласти і біля серця носити і читати. Отакі, отакі примірнички. Можна? Можна, да, це зробити? Роздати дітям, да? Да. Будь ласка.